Знову на роботу. Так не ходи. Ну я повинен іти, щоб утримати сім'ю. Так попрацюй рік і зможеш не працювати або вибрати роботу, яка подобається. Як це? Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, і мої учні інвестують у крипту. Вони працюють, але паралельно створюють джерело пасивного доходу. Хтось заробляє без вкладень на ейрдропах і фармінгу акаунтів, хтось інвестує невелику частину зарплати, і за рік вони вже мають п'ять-десять тисяч доларів капіталу. Навіть якщо так, десять тисяч мені до кінця життя не вистачить, але вони не витрачають ці гроші, вони роблять їх джерелом пасивного прибутку. Вони вкладають у алгоритмічну торгівлю та отримують від однієї до трьох тисяч доларів на місяць автоматично. Тепер вони ходять на роботу із задоволенням, бо знають, що за рік зможуть займатися улюбленою справою чи змінити роботу без стресу. А ти можеш мені розписати план? Ні, але днями я проведу безкоштовний трьохденний інтенсив, де ти дізнаєшся про всі кроки, щоб вийти на пасивний дохід уже цього року. А якщо пройдеш усі три дні, отримаєш бонуси та персональну консультацію від експерта з інвестицій. І разом з ним розбереш свій план та знайдеш найкращий варіант для себе. Це доступно кожному. Так що переходи за посиланням нижче та реєструйся.